Хто спилює дерева? У мікрорайонах Івано-Франківська дехто навмисне зрізає зелені насадження. Місцева преса вже встигла охрестити невідомих екотерористами, адже до їх рук потрапляють не аварійні дерева, а цілком молоді. У мерії запевняють, ані Є Р Ц, ані зелене господарство, ані жодні інші комунальники до цього не причетні. Імовірно, лісоруби працюють на замовлення самих же мешканців. Тож свідомим івано-франківцям влада радить повідомляти про такі випадки правоохоронцям.
Зараз в цей період ніхто з нормальних служб дерева не ріже. Хіба що аварійні. І я попросив би мешканців оперативно реагувати. І реагувати не на п'ятнадцять вісімдесят, а паралельно зразу на міліцію. Зразу на міліцію, а вже потім інформувати п'ятнадцять вісімдесят.
Звертатися до міліції мешканцям радять і в обласній екоінспекції. Випадки, коли дерева, які ростуть поблизу будинків і заважають мешканцям, не поодинокі. Втім, самотужки їх зрізати не можна. Для цього є спеціальна процедура погодження вирубки з місцевою владою.
Через необізнаність люди інколи не знають, куди звернутися. І тому прошу, перш за все, це є працівники Ем Ве Ес, які можуть встановити особу. А в подальшому навіть працівники Ем Ве Ес, у них є дежурний черговий, вони мають контакти до нас, е, у нас є оперативний сектор, і ми, ну, відповідно до цього відреагуємо, вийдемо на місце, якщо треба.
До речі, адмінштрафи за незаконну вирубку дерев коливаються в межах від ста до п'ятисот гривень. До того ж, потенційні зловмисники мають сплатити міській владі ще й вартість збитків за знищене дерево.